І так, об'єкт номер 2. Маємо тут також об'єм щодо роботи. Он працює наш помічник, вантажний кран, який допомагає рубероїду потрапити на покрівлю. Тут, як ви бачите, є застійні зони, в цих застійних зонах є мікротріщини, і за цього попадає вода. Плюс є негерметичність в отих от тумбах, і за цього також йде затікання. Тому ми зараз уже піднімаємо матеріал таким от чином. Як завжди, матеріал у нас якісний. Акваізол АПП ПЕ 4,5. Тому сьогодні такий день підйому трошки, а завтра вже будемо працювати повною чергою. І так, у нас фініш уже і на цьому об'єкті. Ми виконали тут сегментний ремонт, виконали тут гідроізоляцію оцієї от ложбинки, от, заново проробили. Плюс додатково ми, отут було місце скарги, де тут затікало. Тут було дуже багато мікротріщин. Додатково ми також само виконали контршов тут. Додатково там виконали латку посилення. Обклеїли також само оцю тумбу зверху, для того, щоб примикання було нормальне. Ну і далі оце все у нас сегментний ремонт. До примикань було тут великі питання, тому що за планку, за шиворот затікало. Ми тут все це заново прогрунтували і виконали. Плюс додатково встановлена покрівельна вентиляція. От, дійшли до цього рівня. Отут у нас отакі от американські гірки. Виконали тут контршов наш улюблений, щоб не було затікань. Ну і от все, буквально 3 дні і ця робота виконана. І будемо чекати дощу для того, щоб протестувати, що ж з цією покрівлею. Все, до побачення!